На зорі холодної війни, коли радянські радари ставали дедалі досконалішими, Сполученим Штатам потрібен був фантом, бомбардувальник-привид, непомітний, небезпечний. Проект почався не з нуля. У 1945 році американці захопили креслення німецького Horten Ho 229, першого в історії реактивного літаючого крила. Його ідеї надихнули на створення справжньої легенди. Так народився B-2 Spirit – бомбардувальник, що здатен непомітно проникати в саме серце ворога, з дальністю понад 11 тисяч кілометрів, з вантажем ядерної смерті, з формою, що ламає радіохвилі. Його не видно на радарах, він не має стабілізатора, не має звичних крил. Це не просто літак, це концепція. Символ технологічної переваги США.